Так, що, ребятка. Готове? Що, поїхали. Е, сьогодні і сьогодні. Сьогодні хочу приготувати пасту. Щось тут фігня якась. Пасту з шпинатом і креветками. Що хочу її приготувати, попросили. Кажуть, я хочу пасту зі шпинатом. А я кажу, давай ще додамо креветок. Поэтому зараз зробимо пасту з креветками. Е, ви спокійно це можна готувати вдома. Любу пасту, любі макарони купляєте, варите макарони, обжарюєте шпинат. Шпинат заморожений, я, допустимо, то взяв теж заморожений, п'ятдесят грам, п'ять креветок, чесник, вершки, соль, перець, черік. Ще візьмемо черік. Е, так, що нам треба? Креветки, п'ять штучок, шпинат. Шпинат був в заморозці, це розморожений, п'ятдесят грам, два черіка, чеснок, чеснок. Чеснок, таку пюрешечку теж робимо. Хорошо. Так, тепер йдемо ставити нашу водичку і, і сковородочку. Що, водичка кипить, сковородка а, почти нагрілась. Даємо олійки. Раз. Шпинатик нам треба обжарити і креветки нам треба обжарити. Поэтому що ми делаем? Мы кидаем наш шпинат сюда. Кидаем наши креветки. Шпинат, правда, такий собі, не самый лучший. Но що есть. Так, кидаємо шпинат, креветочки. <clears throat> Шпинат обов'язково, якщо у вас заморожений, обов'язково. Так, витяжку включу. Розморажуєте, висушуєте, вижимаєте, точніше, вижимаєте його хорошо, щоб не було влаги. Потім вже кидаємо обжарюватися. Так, подсаливаем. Чуть-чуть. Водичку надо подсолить. Подсолить. Наші макарончики. Сам роблю. Угу. Так, водичку. Раз. Перемішали. Раз, два. Есть. Краса. Так, тут обжаривается, поджарилось. Чесночок. Зубчик чесночка. Тоже це все раз. Щось наша олійка испаряється. Олійки чуть більше надо, значить. Так, прожарили. Черики. Так, прожарили. Тепер вершки. Вершків так грам дев'яносто сюди. Раз. Менше вогонь робимо. Наші макарошечки вже готові. Дві хвилинки. Мої макарошки готовляться дві хвилинки. В кипящу воду кидаєш і сказка. Так, раз, відключаємо. Це все хорошенечко вимішуємо.
Боже, паста, конечно. Все, вводимо в меню. Я вже її не пробував, але вже вводимо в меню. На соль. Добавляем солька. Есть. Ммм, боже, як пахне і як вкусно. Так, бачимо, що воно у нас трошки густовате. Добавляємо трошки водички з наших макарончиків. Раз, два, три, три, три. Да, просто подивіться, подивіться, подивіться на це. А як пахне. Ах. Так, і все, пробуємо. М-м-м. Хто це делал? Так, паста готова. Цю пасту, дивіться, яка краса. І цю всю штуку просто, просто висипаємо. Просто висипаємо в тарілочку. Раз, раз. Оп, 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 оп. А! Чудо. Чудо, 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 чудо. Так, що, давайте украсим сразу. Раз. Так, де наші декори? Какие-то листочки, листочки, листочечки, красивые листочечки. Раз. М. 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 Боже, паста похожа на весну. Весенняя паста со шпинатом и креветками. Я уже название придумал. Просто, просто, просто. Просто краса. Смотрите. Наша, наша, наша. Наша паста готова. Просто нереально красива. Я думаю, що вона навіть на запах просто нереально, нереально пахне. Дуже круто, дуже класно. Зараз будемо пробувати. Но е- заходіть, пробуйте. Київська п'ятдесят сім в Житомирі. Якщо ви в Житомирі проїздом по Київській вулиці проїжджаєте, Київська п'ятдесят сім, заходите, і я вас кормлю такою пастою. Все, я думаю, що вже завтра вона буде в нас в меню. Поэтому жду, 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 жду.